Фармадол. Забудь про головний біль.
Водій у шістнадцять. Ви хочете, щоб ваша дитина, якій виповниться шістнадцять років, сіла за кермо? Питання? А це ж пра...
Питання.
Питання.
Але виявляється, що це практика для багатьох інших країн. А така практика тепер може бути і в Україні.
Ну, от більше про це зараз розкаже наш кореспондент Петро Кузик, з якими експертами він поспілкувався, наскільки це реально в Україні, за яких умов зможуть видавати шістнадцятилітнім водійські посвідчення і яка практика за кордоном, як в інших країнах. Петю, тобі слово.
Привіт.
Привіт, друзі, ще раз. Так, дійсно є така ініціатива в Україні видавати водійські посвідчення в шістнадцять років. Це фактично ти ще вчишся в школі, можеш вже самостійно керувати автомобілем. Це як в Америці, коли діти в коледж приїжджають самостійно на власних автомобілях, і вже не батьки їх везуть до школи, а вони навіть можуть батьків відвести туди, куди треба. Що ми зараз маємо в Україні? В парламенті зараз зареєстрований проект закону, який передбачає, що е, можуть надати дозвіл ставати водієм ще до повноліття. І це стосуватиметься лише категорії Б. Звісно, якщо проголосують за такий закон. А за яких умов можуть змінити мінімальний вік з вісімнадцяти до шістнадцяти років? Що про це думають самі діти і їхні батьки? І е, як цей закон аналізують експерти? Про це все детальніше я пропоную подивитися в моєму матеріалі. За кермо в шістнадцять.
Я хочу, можна і в чотирнадцять.
Чи знизить водіям вік видачі посвідчення?
Ми маємо бути готовими до нової хвилі Д Т П.
І які умови доведеться виконувати, якщо закон ухвалять? Автори проекту закону пропонують дозволити ставати водієм шістнадцяти років, якщо автомобіль на автоматі, із сімнадцяти, коли коробка передач механічна. А ще на це батьки мають дати письмову згоду, завірену в нотаріуса.
Мені подобається їздити, дріфтувати, оце всі кайф я получаю від цього.
Маркові одинадцять, і йому не терпиться стати водієм. Свого першого інструктора вже має.
Пробував трошки. Часто на майданчику і раз в селі.
Поряд хтось сидів з тобою в машині?
Тато.
Хочуть дозволити видавати водійські посвідчення в шістнадцять років.
Чи я хочу цього? Я хочу це. Я хочу. Можна і в чотирнадцять.
А як ти думаєш, твоє бажання батьки погодять чи ні?
Питайте них. <laughs> Я звідки? Ну, напевно, так.
Що? А я, а я сумніваюся.
Хоча й сам їздити навчився неповнолітнім, зізнається батько Марка Богдан.
Я теж міг, напевне, в чотирнадцять років вже їздити.
А ось Микита, хоча близький до можливого нового віку водіїв, та хлопець не квапиться отримувати посвідчення.
Коли ми їдемо там колись у ліс відпочивати там на рибалку, ми завжди я практикую. Після вісімнадцяти років буду здавати екзамени усі на водійські права.
І я не дуже впевнений, що в шістнадцять років він буде справжнім водієм на лузі, в полі, там, в лісі, це він може їхати. А на дорозі я не впевнений.
Психолог Дар'я Селіванова пояснює, повноліття не випадково встановили для надання права керування машиною.
Додаткова свобода для дитини – це добре, але батьки мають навчити цієї свободи користуватися. В підлітковому віці гормональні зміни впливають на емоції. Це ускладнює самоконтроль.
Валерій – директор автошколи, і на практичних уроках водіння бачить, як поводяться за кермом неповнолітні, і порівнює з дорослими учнями.
Наприклад, якби відбулось Д Т П, де треба вже вести себе більш по-дорослому, можливо, там правильно приймати якісь рішення такі, можливо, навіть юридичного характеру і так далі. От, можливо, в цьому плані може бути якась різниця, але саме от фізичні навички, можливості там концентрації, реакції, м'язової пам'яті не спостерігається суттєвої відмінності між вісімнадцятирічним і, наприклад, там п'ятнадцятирічним.
Якщо закон про шістнадцятирічних водіїв ухвалять, то неповнолітні за всією суворістю закону особисто відповідатимуть за скоєні аварії. Та їздити вони мали б з певними обмеженнями, пояснює народний борець з автомобілістами-порушниками Костянтин Андріюк.
Мають бути запобіжники, наприклад, такі: з шістнадцяти до вісімнадцяти років. Там, ці водії, вони повинні їздити не швидше там, сімдесят кілометрів на годину. Якщо цього водія в шістнадцять років ловлять просто за будь-яке порушення правил дорожнього руху, його посвідчення анульовується, анульовується до вісімнадцяти років. Тобто він чекає ще рік, і тільки вісімнадцять він перескладає іспити.
Ще однією обов'язковою умовою для неповнолітніх може стати присутність поруч батьків чи іншої людини, якій дозволено керувати автомобілем. Я хочу навести ще кілька прикладів за цією темою. Під наглядом керувати автомобілем а зараз можна з сімнадцяти років в багатьох країнах, наприклад, це Люксембург, Нідерланди чи Німеччина. А от у Великій Британії в такому ж віці видають ліцензію на самостійне керування. У США чи Канаді залежно Від території самостійно їздити можна уже з шістнадцяти років. І Україна може поповнити список цих країн. Звісно, якщо закон ухвалять, ми будемо стежити за тим, як цей документ розглядають у парламенті, і обов'язково повідомимо про це вам в ефірі. Ось такі новини маємо, друзі, вам слово.
Спасибі, Петро Кузик розтлумачив все, і така ініціатива. Ну, дискусійна тема.
Дискусійне, знаєш, ну давай будемо чесні, хто з нас не мріяв в одинадцятому класі підігнати під школу на тачці, да?
А в одинадцять, в одинадцятому, коли тобі дозволяють.
Коли тобі дозволяють.
А ну, скажи чесно, ти, ти ж сам сідав за кермо, ще малим ще не можна було?
А, ну як, це тренування, це тренування. У мене насправді було таке тренування, мені здається, було взагалі п'ятнадцять, ну може шістнадцять років, точно не пам'ятаю. Ми їхали з Києва до Харкова, і ми от виїхали тільки з Києва на трасу. Батько зупиняється, каже, ну сідай, вези. <laughs> Я так навчився водити машину, я з Києва до Харкова батьків відвіз, а потім назад.
Клас!
Ну, під наглядом батьків.
Тільки нікому не кажіть.
Чекай, ну це було під наглядом батьків, це було вже.
Само собою, батько сидів поруч, мама там, знаєш, на задньому сидінні отак от.
А тут питання,
Я уявляю, як у тебе дах знесло від кайфу, да?
ти знаєш, а...
Просто...
Ну, я просто їхав спочатку п'ятдесят кілометрів за годину, а ти уявляєш, це десять годин, відповідно, їхати до Харкова.
Та ти що?
Ну, потім дозволили мені там до сімдесяти там
Ну, але все
Та ти
на окремих участках.
одно, за, за те, за те надійно.
що?
А з іншого боку, цікаво, от я пішла перевдягатися, вже готуємося зараз до Ксенії Литвинової, до гімнастики.
Угу.
І мені цікаво було, а, е, говорили про те, як мозок в шістнадцять років працює, чи здатен він швидко реагувати і так далі, тому що він розвивається ще і ще не до кінця сформований. Якраз таки цікаво, як реагують в екстрених ситуаціях, так? І оцей ще такий для підлітків цей драйв, кураж, там десь, знаєш, попонтуватися, а там з друзями, а це небезпечно
Це є. Оце най- найстрашніша частина. Та.
Ну, да.
загратися, тому це дуже дискутивна все, ну, тема, хоча бачиш, за кордоном в деяких країнах з шістнадцяти років.
Ну, диви, за кордоном є історія цієї культури посадити дитину в шістнадцять років, щоб держава дала на це дозвіл. Тому ми маємо підготуватися до цієї ініціативи, якщо вона буде впроваджена, і виховувати цих дітей, наших дітей в цьому контексті. Що сядеш за кермо в шістнадцять років, якщо автівка є, але до цього батьки мають все зробити, щоб дитина вела себе нормально.
Так.
Як Тимур з Києва до Харкова п'ятнадцять років.
Будь як Тимур. А, будь як Тимур і роби зарядку. Зараз всі будемо це робити.
Ми... Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на ютуб-каналі Сніданку.